Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону Хмельницькій міській раді, голові міської ради Сімчишин Олександру, всій Хмельницькій громаді за надані ось ці пташки, які будуть виконувати бойові завдання, рятувати життя наших побратимів та наближати нас до перемоги. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!